Кривавий музичний фестиваль і різанина в Ізраїлі, яка жахнула увесь світ. Обезголовлені тіла, викрадені немовлята і спалені будинки ні в чому невинних цивільних. Здавалося, що після Бучі, Ірпіня чи Маріуполя таке більше ніколи не повториться. Але ж ні, повторилося і дуже швидко. Захоплені військові бази та закатовані солдати ізраїльської армії, як наслідок нещадне бомбардування сектору Газа та оголошення війни до повного знищення терористичного Хамасу. Миттєво втягнені у конфлікт Америка, Лівія, Іран, Єгипет, Йорданія, Ємен. Світ і без того не був спокійний, але саме зараз набув ще більшої радикалізації. Одні виставляють у соцмережах світлини вбитих ізраїльтян і, як і під час Другої світової війни, маркують зіркою Давида будинки, у яких проживають євреї. Інші закликають вбивати арабів, називаючи тих варварами. Друзі, вітаю, з вами канал The Документаліст, і сьогодні ми говоримо про арабо-ізраїльську війну і її передумови. Чому протистояння між двома етносами триває ось уже сімдесят п'ять років? Яка природа такої лютої ненависті? Хто винен і чи взагалі є винні? Тема складна, тож ми говоритимемо максимально просто, а ще намагатимемось бути об'єктивними настільки, наскільки це взагалі можливо. Тож поїхали! двадцять дев'яте листопада тисяча дев'ятсот сорок сьомого року – основоположна дата для арабо-ізраїльського протистояння. Тоді Генеральна асамблея ООН більшістю голосів тридцять три за та тринадцять проти ухвалює резолюцію під номером сто вісімдесят один, яка передбачає припинення британського мандату над Палестиною та розділення її на дві частини – єврейської та арабської, і запровадження відповідного спеціального режиму щодо міста Єрусалим, яке має стати міжнародним. Думаю, що вам буде цікаво почути, як усе це виглядало в цифрах, оскільки в матеріалах, які з'являються зараз, їх чомусь ніхто не наводить. Отже, єврейська держава мала займати площу трохи більшу, ніж чотирнадцять тисяч квадратних кілометрів або п'ятдесят шість відсотків території Палестини. Арабам виділяли одинадцять тисяч квадратних кілометрів або, відповідно, сорок три відсотки. Місто Єрусалим та його околиці займали один відсоток. Тоді ж узгоджують термін виведення британських військ. Вони мають покинути Палестину до першого серпня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року. Натомість незалежність обох держав передбачали проголосити не пізніше першого жовтня того ж року. Євреї вітають це рішення зі сльозами радості на очах, адже втілюється їхня споконвічна мрія про власну країну. До того часу вони були розпорошеними по усьому світу. Натомість араби розлючені і називають рішення ООН не інакше, ніж катастрофою.
Та процес уже не зупинити. У травні тисяча дев'ятсот сорок восьмого, не дочікуючись осені, у музеї молодого міста Тель-Авів лідери єврейської громади на чолі з Бен-Гуріоном проголошують про заснування держави Ізраїль. До речі, тоді в урочистій церемонії серед найвпливовіших єврейських політиків участь брала і уродженка Києва Голда Меїр, яка пізніше стала прем'єр-міністром цієї країни. Якщо вам цікава ця тема, то розповідь про неї ви також можете знайти у нас на каналі. Після проголошення Ізраїлю молоду країну одразу визнають С Ш А та Ес Ер Ес Ер. І Америка, і Союз переслідують свої інтереси. Сталін хоче закріпитися у багатому на нафту регіоні, і плацдармом для цих планів бачить саме Ізраїль. Приблизно таку ж мету ставлять перед собою і американці. Вони стають такими собі ситуативними союзниками. Незважаючи на те, що Ізраїль підтримують два світових гегемона, вже наступного дня, менше ніж за двадцять чотири години, одразу п'ять арабських країн – Єгипет, Йорданія, Сирія, Ліван та Ірак – розпочинають проти євреїв військові дії. Вони сподіваються задушити чужорідне тіло у зародку, і так розпочинається перша арабо-ізраїльська війна, яку євреї називають війною за свою незалежність. Того разу вона тривала недовго, з травня сорок восьмого по липень сорок дев'ятого. Перемогу у ній, незважаючи на чисельну перевагу супротивника, здобув Ізраїль, який отримав зброю з Ес Ер Ес Ер, а також щедру фінансову підтримку з боку С Ш А. У результаті військових дій Ізраїль не лише контролював територію, яку закріпили резолюцією ООН, але й захопив більшу частину земель, що мали б належати арабській державі. Відповідно, понад сімсот тисяч палестинців були змушені залишити свої домівки, вони стали біженцями. У той час сектор Гази відійшов до Єгипту, а західний берег річки Йордан – до Йорданії. Таким чином, арабську державу, як це було обумовлено раніше, не створили, під неї просто не знайшлося території. Тоді за посередництва ООН між Ізраїлем та арабськими країнами було укладено угоду про припинення вогню. Та справжнього миру досягти не вдалося. Араби і надалі продовжували вважати, що перебувають у стані війни з Ізраїлем, саме заснування якого вони вважали агресією і непорозумінням. Конфлікт та його подальша ескалація були питанням часу. Тим не менше, поява на карті світу Ізраїлю стало однією з найдивовижніших подій політичного життя ХХ століття. Як написав один з політологів, Ізраїль є однією з найбільш нетипових держав на землі. Створений європейськими євреями на Азійському Близькому Сході, він не лише зумів вистояти у численних війнах, але і зберегти демократичний лад. Ця держава залишається в центрі уваги чи не всіх серйозних засобів масової інформації у світі.
Друзі, і тут найголовніше, що ми повинні з'ясувати. А як так сталося, що на Палестину одразу претендували і досі претендують і євреї, і араби? Чому Ізраїль вирішили створити саме на цій території? Адже ми бачимо, до яких наслідків призвело таке рішення. Як свого часу на ці процеси вплинула Римська імперія, світовий антисемітизм, Голокост та прихід до влади Гітлера? Нібито розкидані у часі і просторі події, але вони мають багато спільного. Щоб справді зрозуміти закономірність процесів, ми повинні відійти на багато і багато століть назад у минуле і проаналізувати усі явища. Друзі, ми продовжимо, але зараз наш традиційний заклик. Якщо вам подобаються наші випуски, залиште вподобайку чи коментар. Підпишіться на канал, якщо досі не зробили цього, бо для нас увага аудиторії має велике значення. Якщо маєте бажання підтримати команду, то можете зробити це через сервіс Buy Me a Coffee чи Монобанку. Навіть ваша невеличка кава додасть нам заряду та бадьорості. Також хочу подякувати людям, які вже зробили донат. Їх не так багато, але вони круті, бо поділилися з нами своєю енергією. Це справді важливо, бо дає нам змогу рухатися вперед. Також хочу попросити вас при можливості долучитися до дуже хорошої справи. Хлопці сорок п'ятої артилерійської бригади збирають кошти на комплекс Б П Л А «Валькірія» та два безпілотні літаки для аеророзвідки. сорок п'ята бригада крута, я підписаний на їхню сторінку і бачу, як вони смажать орків щодня. Маєте кілька вільних гривень, обов'язково закиньте. Усі реквізити даємо в описі. Отже, історія єврейської державності розпочалася ще у другому тисячолітті до нашої ери. Згідно з Біблією, Ерец Ізраїль, тобто землю ізраїльську, Бог заповів євреям як країну обітовану. За п'ятикнижжям Мойсеєвим це була територія, що простягалася між Йорданом та Середземним морем. Посталі на цьому місці давні держави Ізраїль та Юдею багато разів приєднували до себе різні загарбники. Так, у шістдесят третьому році до нашої ери римські війська захопили Юдейське царство та Сирію. У першому і другому століттях уже нашої ери юдеї двічі підіймали повстання проти римлян, але вони закінчувалися поразками. Першого разу впав Єрусалим і було зруйновано храм. Вдруге, після придушення повстання, римляни вигнали євреїв з Юдеї. На місці Єрусалиму збудували язичницьке місто, а всю територію між Середземним морем та річкою Йордан римський імператор наказав назвати Палестиною. Це було зроблено спеціально, щоб стерти пам'ять про існування Юдейського царства.
У результаті більша частина євреїв була вигнана з Ерец Ізраїлю, однак люди ніколи не втрачали надію на повернення додому, і ця мрія знайшла відображення у молитвах і літературних творах. Скажімо, щороку під час свята Песах євреї, де б вони не знаходилися, дають обітницю зустрітися в наступному році в Єрусалимі, а на весіллі наречений клянеться: якщо я забуду про тебе, Єрусалиме, хай відсохне моя права рука. Якщо ви любите історію, а ви, очевидно, її любите, раз перебуваєте на нашому каналі, то хочу порекомендувати вам неймовірно цікаву трилогію про Томаса Кромвеля від видавництва «ФАБУЛА». Це, мабуть, найкращі історичні романи останніх років, які удостоїлися Букера, створивши безпрецедентну ситуацію для цієї премії. Тут є усе – інтрига, політика, підкилимні ігри. Якщо захочете придбати, то майте на увазі, що за промокодом «Документ десять» на вас чекає десять відсотків знижки не лише на ці книги, але й інші позиції видавництва. Вся інформація, знову ж таки, є в описі до відео. І ми повертаємося до нашої історії. Отже, після завоювання Юдеї римлянами євреї покинули рідну землю, але періодично переселялися до Палестини. Масштаби переселення були незначними. Перша по-справжньому велика хвиля повернення на святу землю, тоді уже провінцію Османської імперії, почалася у тисяча вісімсот вісімдесят другому році, коли євреї рятувалися втечею від погромів у Східній Європі. Тоді Леон Пінскнер, філософ та ідеолог єврейського руху, видав брошуру, де вперше чітко зазначив, проблему антисемітизму можна вирішити лише шляхом створення єврейської держави. Це було перше вагоме зерно, яке посіяли у людській свідомості. Отже, у тисяча вісімсот вісімдесят другому році в Палестину приїхало тридцять п'ять тисяч біженців. Вони долучилися до ще двадцяти тисяч євреїв, які уже мешкали там. У кінці дев'ятнадцятого століття в Європі активно формуються національні рухи і паралельно знову посилюються антисемітські настрої. Тоді Теодор Герцель, австрійський журналіст єврейського походження, організував сіоністський рух, що ставив за мету об'єднання і відродження єврейського народу на його історичній батьківщині, тобто в Палестині. Про це він вперше гучно заявив на Світовому єврейському конгресі, що пройшов у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році в Базелі, місті у Швейцарії. І тоді ж записав у своєму щоденнику: «У Базелі я створив єврейську державу, можливо, через п'ять років, а можливо, через п'ятдесят років це буде знати кожний». Ось Теодор Герцель наступного року після конгресу пливе до Палестини на кораблі імператор Микола Другий, який відправився туди з Олександрії до порту Яффа. Це було у жовтні тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, рівно сто двадцять п'ять років тому. Саме Базельська програма поставила крапку в дискусії про місце знаходження майбутньої єврейської держави.
Я додам від себе, що Палестину на цю роль вибрали не одразу. Сіоністи, і не лише вони, розглядали щонайрізноманітніші варіанти, де вона могла б бути збудована. Серед них під прицілом, скажімо, був навіть Мадагаскар. Отже, відповідно до ідей сіонізму, євреї йдуть на друге велике переселення до Палестини перед Першою світовою війною. Землю для них купували з Єврейського національного фонду, який створили у тисяча дев'ятсот першому році. Кошти на рахунки надходили з добровільних пожертвувань євреїв усього світу. Виходить, що відродження держави стало загальнонародною справою задовго до її офіційного утворення. А далі Перша світова війна, після якої політична карта світу очікувано була перекроєна. Османську імперію, яка до того часу контролювала Палестину, розгромили, і контроль над цією територією встановила Велика Британія. Вона підтримувала сіоністів і за допомогою єврейських громад цинічно сподівалася отримати захист своїх інтересів на Близькому Сході, зокрема зберегти контроль над стратегічно важливим Суецьким каналом. У січні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року член Кабінету міністрів Великої Британії Герберт Самуель представив Міністерству закордонних справ меморандум «Майбутнє Палестини», у якому пропонував анексувати цю територію і заселити там три або чотири мільйони європейських євреїв. Двома роками пізніше Британія через міністра іноземних справ Артура Бальфура офіційно заявила про свою підтримку створення в Палестині національного дому для євреїв. Ця ідея лягла в основу так званої декларації Бальфура. Її підтримали Франція, Італія, С Ш А. І тут починаються перші серйозні непорозуміння. Річ у тім, що тоді більшість на землях Палестини складали араби, а євреї були в меншості. Але вийшло так, що саме євреї здобували усе більше і більше прав та вольностей. Скажімо, в кінці двадцятих років єврейське населення Палестини, на відміну від арабського, здобуло можливість обирати власні органи влади. Зрештою, якщо закрити очі на всілякі там юридичні чи правові тонкощі, то місцеве населення обурювалося хоча б тому, що євреїв просто фізично ставало незвично багато. Скажімо, тільки під час третьої хвилі міграції, яка тривала з дев'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцять третій рік, до Палестини прибуло ще сорок тисяч осіб цієї національності. До речі, тоді покинула Америку і разом з групою ідейних сіоністів до землі обітованої відправилася і уродженка Києва Голда Меїр. Природно, що все це не подобалося арабам, і вони почали організовувати антиєврейські погроми, які в кінцевому результаті закінчувалися навіть стріляниною. Щоб зняти напруженість в регіоні, Британія впродовж декількох років навіть намагалася обмежити еміграцію до Палестини, але зупинити процес було уже доволі важко. Євреї їхали туди і марили про власну державу. Чому я так детально розповідаю про все це? Бо це дає розуміння, як виник Ізраїль і що ця країна – кінцевий продукт десятків, якщо не сотень, різноманітних чинників.
Скажімо, наплив єврейських біженців особливо зріс у тридцятих роках, коли в Німеччині до влади прийшов Гітлер. У тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році за його ініціативи було запроваджено нелюдські так звані Нюрнберзькі расові закони. Євреї були позбавлені прав громадянства та поставлені у становище безправних підданих. А закон про охорону німецької крові та німецької честі ставив поза законом ще й шлюби німців з ними. І знову ж таки, лише того року в Палестину вимушено прибуло шістдесят дев'ять тисяч іммігрантів. Тобто хтось втікав від гонінь і переслідувань, інших манила романтика і віра в якісь ідеали. Як би там не було, але все закінчилося масовим арабським повстанням тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, яке тривало три роки і було жорстоко придушене британською владою. Плани британської політики щодо побудови спільного дому для арабів та євреїв зазнали фіаско. Британія виявилась втягнутою не тільки в арабо-єврейський конфлікт, але й в протистояння з кожною громадою, яка висувала власні претензії до діючої адміністрації. А далі Друга світова війна, коли від рук нацистів загинуло до шести мільйонів євреїв. І ця трагедія додатково спонукала до активізації сіоністського руху, який, нагадаю, проходив під гаслом «Тільки у власній державі євреї можуть почувати себе у безпеці». Також у час військової бійні проходила як легальна, так і нелегальна міграція. Після закінчення Другої світової війни президент С Ш А Трумен висунув перед Лондоном вимогу видачі ще сто тисяч віз для єврейських переселенців з Європи. Уряд Великобританії, побоюючись арабських заворушень, відповів відмовою. У відповідь на це уже єврейські напіввійськові організації Ецел, Лехі та інші розпочали кампанії терору проти британської адміністрації, убивства офіцерів та чиновників, акти відкритої непокори тощо. У цей період активним прихильником ідеї створення єврейської держави виступав Радянський Союз. У Москві сподівалися, що новоутворений Ізраїль стане державою прогресивною, тобто обере соціалістичний шлях розвитку. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році Великобританія розуміє, що вирішити проблему не може. Вона передає її на розгляд до ООН, а сама вмиває руки і вирішує покинути такий непростий регіон. Далі єврейські лідери оголошують про створення Ізраїлю, з чого ми, власне, і розпочали нашу розповідь. Йшли десятиліття, і конфлікт змінювався іншим конфліктом, а на зміну локальним сутичкам приходили масштабні війни. Це і не дивно, бо в такій складній історії неможливо ідеально поєднати законні та етнічні кордони. Цього ніколи не станеться і завжди хтось буде незадоволеним. Ситуація погіршилася, коли в кінці сорокових, на початку п'ятдесятих років ес ер ес ер став на шлях відкритої підтримки арабських країн. Це призвело до п'ятдесятирічного протистояння на Близькому Сході і низки кровопролитних війн між євреями та арабами. Війна на Синаї тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, шестиденна війна тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого, Війна судного дня тисяча дев'ятсот сімдесят третього, яка мало не призвела до ядерного конфлікту між Радянським Союзом та Америкою. До речі, тоді, рівно п'ятдесят років тому, у жовтні тисяча дев'ятсот сімдесят третього, Єгипет та Сирія раптово атакували Ізраїль, а розвідка, як і зараз, повністю прогавила цей наступ. Причому це сталося в період найбільшої могутності цієї країни, адже перед тим Ізраїль виграв шестиденну війну, взявши під контроль території, які переважали його довоєнну площу приблизно у три з половиною рази. У той час Мосад, який полював за нацистами і палестинськими радикалами, саме у ті роки набув репутації однієї з найсильніших спецслужб світу. Тож уряд на чолі з легендарною Голдою Меїр не сумнівався у силі ні своєї армії, ні спецслужби. Датою масштабного наступу Сирія та Єгипет обрали шостого жовтня іудейське свято Йом-Кіпур, відоме як День спокутування або Судний день. Віруючі юдеї добу утримуються від їжі, відвідують синагоги та максимально можливу кількість часу проводять у молитвах. Розрахунок був саме на розбалансованість державної системи, на складність за умов свята перебудувати життя країни на військовий лад. Ось і пішли в наступ, сподіваючись на розслабленість противника. Спершу усе виходило настільки швидко та успішно, що, здавалося, Ізраїль не вистоїть, але він зміг витримати перший удар, впоратися з хаосом, зібратися та перейти до контрнаступу. Подальший розвиток бойових дій було зупинено завдяки домовленості С Ш А та С Р С Р, не готових до переростання конфлікту у глобальну площину. А до цього йшло, війська двох супердержав перебували вже у повній бойовій готовності. Вашингтон та Москва змогли переконати своїх союзників у необхідності припинення бойових дій, тож війна тривала лише дев'ятнадцять днів. Однак за ці дев'ятнадцять днів країна зазнала найбільших втрат порівняно з минулими війнами. За офіційними даними, це від трьох до восьми тисяч убитими, від семи до дванадцяти тисяч пораненими. Від трьохсот до п'ятисот осіб потрапило у полон. Для невеликої держави, оточеної більш численними войовничими сусідами, це стало дуже серйозним ударом. Повномасштабні бойові дії суттєво підірвали економічний потенціал країни. Визнані винними у помилках офіцери подали у відставку, але цього було замало. Рейтинг підтримки Голди Меїр впав до двадцяти одного відсотка, рекордно низького показника за її час перебування при владі. Демонстранти вимагали відставки і прем'єр-міністра, і міністра оборони Моше Даяна. Зараз військові аналітики проводять паралелі між подіями сьогодення та тими, що мали місце п'ятдесят років тому. Рано говорити, які політичні наслідки матиме атака Хамасу та неготовність розвідки на нього. Але уже зараз в ізраїльських ЗМІ починається розмова про спроможність основних державних інститутів виконувати свою роботу. Друзі, з вами був канал The Документаліст. Зустрінемось, бережіть себе.